Вітаю всіх! Хочу трішечки розбавити цю тему війни, яку треба дійсно розбавляти. Не можна постійно жити в цьому, це угнітає, породжує великий стрес, руйнує мозок, реально руйнує, бо мислення становиться дурним. Скажу чесно, по собі це бачу. І не тільки я така. Тому я хочу ввести нову ще рубрику цікаву «Порада від карт» на різну тематику. Я буду викладати три варіанти, ви для себе вибираєте подумки один з трьох і будемо розбирати. Я хочу, щоб ви подивились, як вам це. Пишіть в коментарях, подобається, не подобається, і розвивати цю рубрику чи ні. Зараз я хочу взяти питання, як налагодити взагалі своє життя, свій ритм життя. Порада від карт. Як людині в тих умовах, в яких ми живемо, налагодити свій ритм життя, щоб мати певний ритм і жити повноцінним життям. Я хочу почати з такого питання загального, бо це дуже серйозне питання зараз. Давайте, я вибираю три карти. Як нам налагодити свій ритм життя в умовах війни і як нам далі проживати своє життя? Що нам робити взагалі? Так, порада номер 1, порада номер 2, порада номер 3. Обирайте собі варіант перший, другий чи третій, який вам до душі більше. Тут нам кажуть бути сильними. Це сила. Карта сили, карта людини, яка може йти вперед. І ви знаєте, це для мене завжди наші ЗСУ. Чомусь от просто завжди вони так. І це ті, завдяки кому ми взагалі можемо говорити про це життя, і люди, які нам дають приклад. І давайте будемо такими ж сильними і сміливими, сильними, розумними і зможемо жити в різних умовах, щоб нам не казала доля. Так, тепер розглядаємо. Ті, хто вибрав перший варіант, що вас чекає? Ось, а це мітла, ви знаєте, є таке поняття нова мітла. Заміна чогось, зміни. Змінити у житті, переїхати в інше місце, якщо погано від тривог, змінити життя. Ну, наприклад, ви живете в будинку біля місця, де постійно оре тривога, і вам це набридло, у вас криша їде. Змінили місце. От взяли і змінили, щоб було краще жити, щоб якісно жити далі. Думки. Відмітати негативні думки. Я робила про візуалізацію бажань відео. Обов'язково треба візуалізувати позитив. Всю гидоту від себе відганяти. Тільки позитивні думки, відкидати погане, не думати про погане, не читати поганого. У нас, на жаль, багато інформаційного забруднення. Я ще в інституті вчилася. Це був, вибачте, 8-9 рік десь.
Я вчилась. І ми казали тоді ще про інформаційне забруднення. І воно дуже велике, а зараз просто нереально. Мені пишуть постійно про наступи, про окупації постійно. Ви уявляєте, який вкид зараз йде інформаційний, і людей просто душать цим. Ось вам, наприклад. Це правда. Відкидаємо все негативне, відкидаємо все погане, думаємо, мислимо позитивно, наш розум очищується, наші дії стають впевненішими, і ми зможемо рухатись далі. Це перший варіант. Другий варіант. А це компанія наша, це те, що нас оточує. Це наше оточення, в якому людина знаходиться. Тобто це карта саду. Ви дивіться, як приємно тут гуляти. Мені, наприклад, це напоминає якийсь замок, дворець там. Ось. Дуже приємно, дерева, красиво все. Це позитив, зрозумійте. Треба оточити себе позитивними людьми, позитивним спілкуванням, думати позитивно, обговорювати якісь приємні теми, зустрічі з друзями, зустрічі з рідними, влаштовувати як пікніки, сходити у кафе, просто зустрітися за чашечкою кави, наприклад. Спілкування і ще раз спілкування, не сидіти в чотирьох стінах ніколи. Воно допомагає вийти з кризи, бути людиною, відчувати себе людиною. Це перш за все. І воно допомагає жити повноцінним життям. Я вам скажу чесно, коли я вихожу мало в люди, оце навіть більше про мене, тому що коли в мене мало спілкування, я мало спілкуюся з людьми, виходжу кудись в люди, в мене починаються панічні атаки. Будемо я ще відео про це робити, я теж людина, я теж маю панічні атаки. Тому ось це треба спілкуватися обов'язково. Люди різні, бачите, кому що. І третій варіант, що в нас? А третій варіант – це місяць, дивіться. Третій варіант – місяць. Люди, які такі невідкриті. Це таємничість людей. Є люди, які повинні побути наодинці з самим собою. Ось це той випадок, коли людям потрібно бути чесними самими собою, побути самим собою, і тоді людина реально відпочиває. Відпочиває її мозок, відпочиває її душа, відпочиває її психічний стан. Людина відпускає весь негатив і починає приходити в себе. Я скажу, це теж варіант, тому що місяць – це така тема вже, коли треба відпочивати, темна пора дня, відпочинок. Вже людина йде до відпочинку в цей період.
І є багато людей, кому дійсно треба просто відпочити. Ось мені тут ще іде як медитація. Скажу чесно, дуже буде круто послухати якусь медитацію, мантру. От третій варіант — це воно. І людина, коли реально відпочине від цього. До речі, медитації в мене є дві. Шукайте в профілі. Я намагаюсь робити, але немає часу, бо мало в мене часу, і в мене ще не відновлена нормальна мова. До лікаря я ніяк не сходжу. Немає нормального лікаря, на жаль, хто б допоміг взагалі. Тому така ситуація. Дивіться, в нас три варіанти. Кожний варіант вибирає для себе людина. Тому кожен може для себе підібрати, що йому робити, і це порада від карт. Як по мені, порада дуже добра, тому що різні варіанти, різні люди. Давайте вірити в ЗСУ, вірити в себе, в свої думки, і те, що ми думаємо, ми це притягуємо. Притягуємо позитив, тільки позитив.